Ні за що не повторюйте моїх помилок, бо також втратите зуб. Що мені сподобалось та як пройшов перший день після ринопластики. Тут мене Сірий пранканув.
Все пройшло раз.
Ні, казали, нос не получився.
Але насправді все пройшло успішно.
Як же ти ще ж говорив, да?
Ага.
Від наркозу одійшов досить легко, і знаєте що?
Найсмачніша вода в моєму світі.
Да, це була найсмачніша вода на той момент.
Ну що, як справа?
Загально все супер.
До речі, Сергій Олексійович постійно був поруч.
Почуваю себе добре, нічого не болить. Дуже сподобався персонал клініки. Все максимально душевно, по-домашньому. Я не відчуваю себе, знаєте, ніби я в лікарні знаходжусь.
А тут я здивувався.
Ви тільки подивіться. Ви знаєте, це мені починає ще більше подобатися.
Правда, до цього моменту.
Уколи? Конечно. А може, без них?
Насправді це не боляче, так як в руці стоїть катетер. І чого я найбільше боявся, це що до вечора будуть синці.
Чесно, я думав, що це буде набагато важче. Я думав, що буду відходити від наркозу. Себе класно почуваю, я вже навіть можу ходити спокійно і так далі. Я здивований, те, що немає взагалі синців.
Синців не було від слова зовсім. І да, тут дуже смачно, умови максимально домашні та класні. Ах да, чому я втратив зуб? Анестезіолог перед початком запитався мене.
Зубами там нічого не шатається, не знімається.
На що я невнятно відповів.
Все, пломба у нас стоїть, все нормально.
А в мене був зуб, який дійсно від любого доторку просто міг відпасти. Тому чітко доносьте свою думку.